А в селищі Чаплине, що в тому ж таки Синельниківському районі, завершилися пошуково-рятувальні роботи після страшного ракетного удару, завданого в День Незалежності. Росіяни іскандерами та смерчами накрили населений пункт та залізничну станцію. Остаточні цифри жахливі: 25 загиблих та 31 постраждалий. Ворожі ракети вбили й двох дітей 11 та 6 років. За життя ще 4 малюків нині борються медики.
65-річна пані Олена з жахом згадує, як в її Чаплине прилетіли російські ракети.
Ми нічого не поняли. Все заволокло пилью, отака як пильова буря. І нічого не видно, не знаємо, куди біжати. Сирена включилась через несколько минут.
Жінка розповідає, налякались так, що одразу втекли в інше село. Коли повернулись, побачили, що в будинку повилітали шибки. Але зізнається, то все наживне, а от людей не повернеш.
Людей дуже жалко, когда стали гореть вагони. А потім ми узнали, скільки поранених і скільки загиблих. Машина проїжджала повз. Згоріли 5 чоловік в машині і ребенок там.
Люди, які згоріли в машині, були переселенцями з Донбаса. Їхали повз потяг, коли в той влучила ракета. В авто загинула 6-річна дитина, а 16-річного хлопчика викинуло на узбіччя. Він нині в лікарні. Ще один хлопчик, якому 11 років, загинув у власному домі. Його старшого брата та маму за півгодини витягли з-під завалів. Вони в лікарні.
Бабахнуло тут, ми почали доставати хлопця, відкривати, блін, знімати все, забирати. І тут на тобі, блін, прилітає второй прильот, починає гореть. Вони ударили повністю по ЖД дорогі.
Спалахнуло 5 пасажирських вагонів. Кілька годин пожежу гасили вогнеборці. Троє залізничників загинули на місці, ще четверо поранені. Провідницю вибуховою хвилею відкинуло на 50 метрів. Вона, на щастя, вижила. Усіх постраждалих доправили у кілька лікарень.
Зараз зусилля наші зосереджені на дітях, які постраждалі. Ми маємо по останній інформації вже на зараз четверо дітей, з якими ми працюємо. Це троє дітей з чотирьох перебувають в достатньо важкому стані, і вони також мають, окрім тяжкої стресорної реакції, вибухово-осколкові поранення, теж опіки, переломи, тобто діти достатньо тяжкі.
Чаплине – це селище міського типу на Дніпропетровщині. Тут проживає не більше 4 тисяч людей. Після ворожих перельотів на День Незалежності тут можна побачити ось такі вирви.
У Чаплиному зруйновано два будинки, ще зо три десятки пошкодило. У цьому затишному будинку повилітали двері та шибки, зруйновано дах. Вибухом повідривало дверцята з кухонної шафки. Свою історію розповідає і 84-річна пані Світлана.
Сидела я с дочкой в кухне, там у нас разбитая. И как вдарило, как бывает, то, знаете, гроза. Як ударить гроза сильно, що я аж заплакала, так гроза сильно вдарила. І це все в один миг посипалось. І окна повискакували, то попадали окна.
Весь наступний день після російських прильотів у селищі працювали комунальники, аби там знову відновилось електро- та газопостачання. Ярослава Марущенко, програма «Вікна», СТБ, Марафон, Єдині новини.